Ух ти, взяла маму за ручку. Я моя дочечка. Мамина квіточка.
Світлана Рябченко доглядає своїх новонароджених малюків. П'ять днів тому вона стала мамою трійні. Жінка розповідає, до останнього не розуміла, що при надії, адже має вже четверо дітей і точно знає усі ознаки вагітності.
На роботу я ходила, ну, поправлялася, як всі люди. Ну, їла все нормально. Ми не подозрівали з чоловіком, що я вагітна за тройнею. Поїхали в лікарню, коли врачиха каже, давай-ка подивимось тебе. На УЗІ відправили, сказали тройня.
Спершу за станом здоров'я Світлани стежили у Хоролі, а на вісімнадцятому тижні вагітності її направили до Полтави. Тут, в перинатальному центрі, вона проходила стаціонарне лікування до самих пологів.
Завдяки сучасним ефективним перинатальним технологіям нам вдалося зберегти таку вагітність і пролонгувати її до тридцяти п'яти тижнів. двадцять третього березня в зв'язку з початком пологової діяльності проведений плановий кесарів розтин. Першим народився хлопчик два кілограми тридцять грам, він найбільший. Другий і третій були дівчатка, вони майже однакові по вазі були один кілограм вісімсот сімдесят грамів та один кілограм шістдесят грамів.
Відтак на світ з'явилися Маша, Даша та Ростислав. За шкалою Апгар стан немовлят лікарі оцінили на сім-вісім балів з десяти, каже професор Володимир Ліхачов. За його словами, ця вагітність – унікальний випадок, адже жінка доносила три плоди майже до повної зрілості.
Прийшлось прооперувати, щоб надійно дати живих дітей, бо було б... Справа в тому, що вони так тісно між собою розташовані в матці, що могли всілякі ускладнення виникнути в процесі пологів, в тому числі і найскладніше, найнебезпечніше ускладнення – це завмирання когось там із плодів. І тому був виконаний кесарів розтин.
Багатодітна мама Світлана Рябченко каже, родичі вже з нетерпінням чекають їх виписки з перинатального центру. І додає, з няньками для малюків проблем точно не буде.